Годі тепера, ні скарг, ані плачу, ні нарікання на долю, кінець, навіть і хвилю ридання гарячу стримать спроможусь, нестиму вінець той, що сама положила на себе. Доле сліпая, вже згинула влада твоя, повід життя свого я одбираю від тебе, буду шукати сама, де дорога моя. Мрії рожеві, тепер я розстануся з вами, тихо відводжу обійми ясних моїх мрій. Довго проводити буду сумними очами подруг моїх легкокрилих зникаючий рій. Згинули мрії, і темрява слід їх закрила. Ледве що зникли, а в мене вже знов над чолом полум'ям віють огненні широкі крила, мрія новая літа надо мною орлом. Мов зачарована, слухаю голос надземний. Ти блискавицею мусиш світити у тьмі, поки зорею рожевою край твій освітиться темний, треба шукати дороги тим людям, що ходять в ярмі. Глянуть всі ті, що живуть у великій темниці, скажуть: «Се в нашій країні настала весна». Грають по небі зірниці, ясні блискавиці. Темна ще ніч, та вже хутко минеться вона. Мрія новая, твій голос і крила огнисті ваблять мене. Я піду за тим світлом ясним через простори і дикі дороги тернисті, так, як Ізраїль ішов за стовпом огняним. Знаю, куди ти мене поведеш за собою. Там безупину лютує страшна, невсипуща війна. Люди там гинуть у тяжкому лютому бою. Кров там не лється, панує там смерть потайна. Кличеш, я йду, за тобою усюди полину. Знов повернуся у той занепащений край, де, може, волі не буде мені до загину. Мрія новая, з тобою і там буде рай.